Мінус черговий російський корабель. Вночі головне управління розвідки атакувало Крим. Знищено ще одне судно рашистів в акваторії озера Панське. шостого червня спецпідрозділ дев'ятого департаменту ГУР МО України біля берегів тимчасово окупованого півострова завдав успішного удару по російському рейдовому буксиру проекту чотириста дев'яносто вісім «Сатурн» або «Протей». Руйнівне вогневе ураження було нанесено після успішного прориву лінії оборонних загороджень окупантів у Чорноморській акваторії. Ну і філігранну роботу наших розвідників давайте побачимо далі. Ну і ще раз нагадаю, за цей медіазбір збираємо ми десять мільйонів гривень на морський дрон «Магура Ві п'ять» для Головного управління розвідки. Тому, друзі, будь ласка, не будьте байдужими, долучайтеся, донатьте. А, наші розвідники, вони дуже вдячні за будь-які ваші донати, і маленькі, і великі. Ну і, звісно, я впевнена, ви бачили навіть, як особисто Кирило Буданов нагороджував тих, хто постійно допомагає їм знищувати окупантів за допомогою саме того, що закриваються ці збори. Тому а, можливо, і вам також пощастить, якщо ви зробите гарний донат. Ну і одразу дві нафтобази яскраво палали цієї ночі на Росії. У Ростовській області потужна пожежа сталася на Новошахтинському ен пе зе. За даними РосЗМІ, було уражено дві установки а ве те, які сумарно дають п'ять мільйонів тонн нафти щорічно. Горіло на площі сто квадратних метрів, повідомив губернатор Василь Голубєв. Вогонь досяг висоти п'ятнадцятиповерхового будинку, пишуть про це місцеві. Відео займання опублікували у пабліках. Росіяни кажуть, що спочатку чули десять гучних вибухів, а потім на заводі виникла пожежа. До гасіння залучали навіть пожежний потяг. І, як повідомив губернатор області, роботи з гасіння вогню довелося навіть призупиняти через повторну атаку безпілотників. За попередніми даними, загиблих та постраждалих немає. Крім того, невідомий безпілотник атакував сьогодні і нафтобазу на території Старооскольського міського округу Білгородської області, повідомив місцевий губернатор Гладков.
Внаслідок вибуху сталося займання одного із резервуарів. Ну і як палало, подивіться далі.
Ну что я могу вам сказать, товарищи, пиздец полный. У нас нефтик подорвали.
Нефтяной полыхает. Полыхает, пи***. Вышел на улицу, стою, снимаю. Бахало тут, во все стороны летело.
Ну і хай стоять і знімають ще більше, бо такі атаки безпілотників вони будуть продовжуватися. Ну, бо не потрібно було розпочинати цю війну, щоб було їм спокійно. Ну а зранку терористи-росіяни випустили шість керованих авіабомб по Херсонському району, повідомляє обласна військова адміністрація. Постраждали щонайменше три населені пункти, а уночі армія окупантів масовано атакувала сам Херсон. Ці кадри палаючих будівель оприлюднили в Де Ес Ен Ес. Внаслідок ворожих ударів поранення отримала шістдесятичотирирічна жінка. У неї діагностували контузію, поранення грудної клітини, вибухову та черепно-мозкову травми. Потерпілу доставили до лікарні. Як повідомили рятувальники, одночасно за різними адресами виникло п'ять пожеж. Горіли три житлові будинки, господарчі споруди, вісім легкових автомобілів та недіючий будівельний гіпермаркет. Пожежі гасили до самого ранку під постійними обстрілами ворога.
Давление дай!
Ну і сьогодні рівно рік, як російські окупанти здійснили цілеспрямований злочин екоциду, підірвавши греблю Каховської гідроелектростанції. шостого нуль шостого дві тисячі двадцять третього – одна із найстрашніших дат в історії Херсонщини. Десятки загиблих і зниклих безвісти, сотні затоплених будинків, обміління територій, знищення унікальної української екосистеми. Каховська ГЕС була не просто гідроелектростанцією, вона була серцем південних регіонів, що живило чимало життєво важливих артерій. Після руйнації дамби вода піднялася на одинадцять метрів і затопила вісімдесят населених пунктів, загалом шістсот квадратних кілометрів території Херсонщини. Попередня сума збитків внаслідок теракту становить понад три з половиною мільярда євро. Сотні тисяч людей втратили майно і дах над головою, а мешканці Нікопольського та Криворізького районів залишилися без води. Як повідомили у Херсонській ОВА, цей теракт обірвав життя тридцяти двох людей. Ще двадцять вісім отримали поранення і досі не вдалося встановити місце перебування тридцяти дев'яти осіб.
Наслідки жахливого злочину російських терористів відчуватимуться протягом десятиліть. Каховська ГЕС була п'ятою за розміром ГЕС в Україні та найбільшою за площею мілководдя. І, як повідомили у ПРАТ і Укргідроенерго, цю ГЕС обов'язково відбудують.
Проект шістдесятих років, який був до шостого червня минулого року, звичайно, він залишився в історії. Але як станція Каховська, яка буде працювати в майбутньому, я більш ніж переконаний, що вона буде відбудована і буде працювати на благо нашої держави і благо компанії.
Ну і президент Володимир Зеленський зустрінеться з Джо Байденом та Еммануелем Макроном у Нормандії. Понад двадцять світових лідерів з'їхалися сьогодні до узбережжя Франції на вісімдесяту річницю десантування операції військ союзників проти нацистської Німеччини у Другій світовій війні. Президент Франції, припускають західні ЗМІ, може оголосити і про відправку французьких військових інструкторів на територію України. Ну а прем'єр Франції Габріель Аталь заявив, що французькі інструктори ніколи не навчали українських військових на нашій території. Проте таке питання не є табу. Також Зеленський зможе обговорити із союзниками умови ударів по території Росії західною зброєю. А вже завтра президент України вирушить у Париж, де підпише з Макроном дві угоди на шістсот п'ятдесят мільйонів євро. Зокрема, чотириста мільйонів євро буде надано у вигляді кредитів і п'ятдесят мільйонів у вигляді грантів до дві тисячі двадцять сьомого року. Кошти підуть на підтримку енергетичного і транспортного секторів. Ще двісті мільйонів євро передбачені на створення двостороннього фонду, який буде підтримувати проєкти за участі компаній з французькою часткою капіталу у сфері транспорту та енергетики, водопостачання, охорони здоров'я та сільського господарства. Ну і про виділення нового пакету допомоги на двісті двадцять п'ять мільйонів доларів Сполучені Штати Америки можуть оголосити вже сьогодні або завтра. Заявляють про це журналісти Reuters із посиланням на власні джерела. Подальші постачання озброєння Україні потрібні, щоб зміцнити нашу оборону і перешкодити наступу росіян на Харківщині. Радник з нацбезпеки Білого дому Джейк Салліван говорить, що Сполучені Штати Америки також працюють і над поставками додаткових систем П П О для України. Володимир Зеленський провів телефонну розмову із президенткою Перу Діною Болуарте. Запросив він її взяти участь у саміті миру в Швейцарії. Цитую, радий провести першу телефонну розмову з президентом Перу, подякував за конкретні кроки на підтримку України, її суверенітету і територіальної цілісності, повідомив глава держави. Зеленський відзначив, що Перу голосувала за ключові резолюції ООН та припинення статусу Росії як постійного спостерігача.
при УАД, і він закликав зробити ще один крок на підтримку України та взяти участь у саміті миру в Швейцарії. І додав Володимир Зеленський, що це підсилить представництво Латинської Америки. Також запропонував президентці приїхати і до України. Ну а тим часом Угорщина повідомляє, що візьме участь у саміті миру в Швейцарії, заявив про це очільник ем зе ес Угорщини Петер Сіярто. Дипломат вкотре приїхав до Росії і повторив традиційні заяви угорської влади. Спілкуючись із журналістами у Санкт-Петербурзі, він зазначив, що особисто представлятиме Будапешт на українському мирному саміті в Швейцарії, але при цьому додав, що там повинна була бути присутньою і Росія. Крім того, міністр заявив, що переговори між Києвом та Москвою потрібно починати вже зараз, цитую. «Цілком очевидно, що війну не вирішити зброєю. На полі бою тільки втрати і руйнування, тому ця війна має закінчитися переговорами. І що раніше почнуться переговори, то менше людей загине», вкотре сказав Сіярто. Крім того, він розкритикував західних політиків, які дозволили Україні наносити удари по Російській Федерації своєю зброєю. Ну і Сіярто назвав це ризиком ескалації. Також угорський дипломат запевнив росіян, що Угорщина дала ясно зрозуміти, що не братиме участі в операціях НАТО проти Російської Федерації. Ну і також додав, що його країна, як і раніше, купуватиме газ у Росії. Я прощаю нападника, нехай він сам розбереться у своїй голові і що він зробив та чому. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо оприлюднив перше відеозвернення після замаху п'ятнадцятого травня. Фіцо заявив, що не відчуває ненависть до е, свого е, злочинця, який скоїв напад, і каже, що не вірить, що в нього стріляв одинокий божевільний. Прем'єр Словаччини назвав Юра Цинтулу активістом від опозиції. За словами прем'єра Словаччини, повернутись до роботи після одужання він планує вже найближчим часом, наприкінці червня, початку липня. Стан його здоров'я покращується. Більшість серйозних ускладнень, з якими ми зіткнулися на початку, минули, і тепер є питання щодо його одужання, але воно може бути швидшим, ніж ми очікували спочатку, заявив віце-прем'єр-міністр і глава Міноборони Словаччини Роберт Калиняк. Нагадаю, що на Фіцо скоїли замах п'ятнадцятого травня після виїзного засідання уряду у місті Гандлова. За даними словацьких ЗМІ, ймовірним стрільцем в прем'єр-міністра Словаччини є письменник Юрай Цинтула. Для замаху він використав, зокрема, свій пістолет, короткоствольну зброю, на яку в нього є дозвіл. Міністр внутрішніх справ Словаччини Матус Сутай Естока назвав стрілянину політично вмотивованою спробою вбивства, а сам підозрюваний зізнався, що він не згоден із політикою чинного уряду.
Україна тисне на Сполучені Штати Америки та інші країни для того, аби вони активізували навчання українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять. Програми, які діють зараз, не можуть підготувати достатню кількість льотчиків для польотів на літаках, які незабаром отримає наша країна. Про це пише видання «Політіко», посилаючись на слова співрозмовників в Україні, Сполучених Штатах та Європі. І за словами українських чиновників, наша держава має тридцять пілотів, які готові негайно почати навчання в Сполучених Штатах та мають відповідну кваліфікацію. Проте в адміністрації президента США Джо Байдена повідомили, що у них не вистачає навчальних місць на базі в Аризоні, аби прийняти більше дванадцяти пілотів-стажерів одночасно. У серії зустрічей і дзвінків протягом останніх кількох тижнів Україна офіційно попросила Сполучені Штати почати навчання додаткових пілотів на базі Національної гвардії Моріс у Тусоні, штат Аризона, сказали про це в статті. І Сполучені Штати у відповідь на це повідомили, що окрім обмеженого простору, інші країни також чекають на тренування на еф шістнадцять на базі, і вони тому не можуть порушувати свої зобов'язання перед цими державами. Два інших заклади у Данії та Румунії. Вони мають подібну проблему з доступними місцями для тренувань. Зазначається, що тренувальний центр у Данії має обмежений простір і готується до закриття в листопаді. А третя програма, яка розташована в Румунії і виконуватиметься підрядниками, ще не запущена. Очікується, що до кінця цього року навчання закінчать лише двадцять українських пілотів-винищувачів еф шістнадцять, а це половина з сорока необхідних для керування повною ескадрилією з двадцяти літаків. Ну і окупанти на харківському напрямку перегруповуються і заводять додаткові резерви. Рашисти планують з новою потужністю поновити штурмові дії на напрямку Липців і Вовчанська. Про це повідомив офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України Віталій Литвин. І за його словами, минула доба була не такою гучною, як раніше, проте штурмові дії також відбувалися. Зараз противник більше зосередився на покращенні своїх інженерно-фортифікаційних споруд. І крім того, армія окупантів продовжує нарощувати угруповання на північному кордоні України, повідомив про це речник Державної прикордонної служби Демченко. Він ще раз допустив наступ окупантів у Сумській області чи відкриття нового фронту у Харківській області.
Ми бачимо, що ті дії, які ворог продовжує вчиняти щодо посилення угруповання на кордоні з Україною, ніколи не можна виключати, що він зможе розширити зону бойових дій на інших напрямках, у тому числі й у межах Харківської області чи Сумської. Але ми бачимо, що у ворога недостатньо сил для досягнення своєї стратегічної цілі.
Ну і додам, що росіяни втричі збільшили кількість своїх військ в Україні у порівнянні з початком великого вторгнення. На початок червня на тимчасово окупованих територіях і біля кордону залучено армію у п'ятсот п'ятдесят тисяч військових. Повідомили про це виданню «Ліга.нет» у Головному управлінні розвідки. Росіяни вчаться і намагаються збільшити масштаби військового виробництва, адаптуються на полі бою. Окупаційне угруповання в Україні стає більшим та ефективнішим. Але воно має і слабкі місця, які Сили оборони України можуть використати собі на користь. Внаслідок зіткнення потягів у Чехії загинули дві українки. Повідомили про це у ем зе ес. Повідомляється, що загалом жертвами трагедії стали четверо людей, ще тридцять чотири отримали поранення. Консульська посадова особа консульства України в МРО перебуває на місці події на постійному зв'язку з рятувальниками та правоохоронними відомствами. Справа перебуває на контролі Департаменту консульської служби ем зе ес, йдеться у повідомленні. Раніше Укрзалізниця писала, що не отримувала інформації про українців серед загиблих і травмованих, а причіпні вагони, які і рухалися до Чопа, їхали всередині потяга, тоді як найбільше постраждав саме перший вагон за локомотивом. Нагадаю, що пізно ввечері п'ятого червня у центрі чеського міста Пардубіце сталося лобове зіткнення пасажирського експреса і вантажного потяга. Експрес перевозив понад триста пасажирів і прямував до українського міста Чоп. Нині в Укрзалізниці повідомили, що через аварію один із потягів затримається аж на десять годин. У поїздах, які затримуються через цю аварію, прямують двісті сорок два пасажири, додали залізничники.